Доброго ранку. Зараз вийду пити каву. Сьогодні мені якось набагато легше. Я хотіла вам показати, яку класну листівку зробив мені Сан Санич. Привітав мене з Днем вишиванки, маму, бачите? І зробив мені, дивіться, яку вишиванку зі смайликів. Молодець. Кицьку тут ще, я не розумію, може, вона какає, ну такий. Не зрозуміла, <laughs> що тут намальовано. Коротше, настрій мені підняв 100%. Доброго ранку, любі мої. Йду випити каву. Сьогодні в мене також дуже багато справ. Сьогодні набагато легше. Можу сказати, що я ніяк не звикну до людей, які одну руку лижуть, а інші кусають. Ну, от не люблю я ліцемірство просто. Мені здається, якщо нормально все, не так, якщо щось тобі не подобається, скажи ти в очі, навіщо ти оце так погано робиш? Коротше, заплутана історія, не хочу її тут підіймати, але я вчора трошки розчарувалася. Ну нічого, настрій підніметься.
Знову вона мені не дозволяє Тойоту на себе оформляти.
Що ти розказуєш? Ми знов в Тойоті. Будемо купувати іншу робочу автівку.
Я вже замовив.
Да, ми її вже взагалі замовили, на мене буде договір. Я просто хотіла вам сказати, що колись мені здавалося, що Toyota – це вау. Я пам'ятаю, от покажи цю машину. Ми за нею виїжджали, кайфували, це перша автівка з салону. То зараз ми такі, ну, це робоча наша автівка. Я просто пам'ятаю, коли ми сюди приїхали, отакі очі горять. Просто це було ну таке, то зараз так для робочої автівки піде. Бачите, як от, ну, час міняється. Не дарма ми стільки працювали. Так, мені ручку принесуть.
Ну что, погнали?
Приучаю нового авто.
<laughs> Погнали, Тёмик.
Ну і ви помітили, що я ніколи не порівнюю себе з іншими. Я можу порівнювати себе лише з собою, от які ми були, да, які ми стали зараз, і себе так само можу порівнювати. Себе лише з собою. І вам цього бажаю. Тому що деякі, я пам'ятаю, вони мені прям писали, і деякі навіть блогери мене запитували: "Даша, ну в тебе типу є гроші, чому в тебе нема Діор? Що ти типу ходиш в таких речах, які рекламуєш?"
І знаєте, мені так спочатку здавалося, а може і правда я якась не така, але я не кайфую від цього. Мені це не подобається. Ви хочете, якщо для вас, ну, типу, це важливо, ви це робіть. Але у мене інші пріоритети. Чого?
Задубла хана.
Снимаю. Не бабское это дело, пол мыть. Брось, брось тряпку, брось, я перевожу. Сама помою. Миш, да не трогай ее. Она сама помоет, папа. Она помощница твоя.
Тяни сюда, Буся. Тяни тряпку сюда. Тяни, Буся, тяни сюда. А тряпка? А тряпка где, Буся? Тряпка где? Пошли за тряпкой.
Вот ручка.
Давай, Буся. Папа будет мыть пол, Бусь.
Буду пьет.
Папа моет пол.
Папа, брось, Буська сама помоет.
Тяни, давай, мой, мой, мой пол. Давай, мой, мой пол. Мой, давай, давай, грязно тут. Дай, папа.
Вот такие сейчас бардаки. Сынок, помаши маме ручкой. <laughs> Ой, хлам везде сейчас. Но я думаю, это временно.
Какое? 28 августа, да? 29.
А я знаю. Ну пусть будет 29.
Затишний куточок з гарними речами, білизною та аксесуарами – мрія кожної дівчини. Відтепер такі мрії втілюються в Новомосковську завдяки двом чарівним феям – Даші та Альоні. Дівчата розповіли, як уявляли собі майбутній шоурум.
Я мечтала давно магазин белья, вот прям мечтала. Алена уже занималась вещами через интернет, она искала помещение. Все, что она находила, ей не подходило.
Смотрите, тут у нас представлены очень красивые пижамочки, ночнушки с шелка, с хлопка, топики красивые, бюстгальтеры модные с чокерами, всякие аксессуары, набор для получения айфона тоже здесь. Вот такие красивые трусики, бюстгальтеры.
Сьогодні в Новомосковську дійсно яскрава та святкова подія – відкриття першого в нашому місті справжнього шоуруму. Кожна дівчина
А що вона? Хоч би та Людка тільки не явилася. Ви подивіться, яке портмоне. А що воно? Це ж ви представляєте, скільки яєць сюди влізе? Наложив у холодильник, захірячив і хай мерзнуть. Ніхера собі, ви подивіться на цей гаманець. Ну, звісно, яйця попродавав у торбі і грошики сюди поскладав. Какой приятный кошелек. Ёшкин палки, воно для карточок, сюди фотографію можна Аліжона вліпить. Клас. Опача, опача. А я думала, делать губы, не делать. Зачем якось є? Очень прикольный наборчик. Телочкам понравится на подарок девочке. Себе. О, тут еще две помадки какие красивые и карандашик для губ. То, что надо, комплект. А еще у них же ж є духи разные на разлив. 2,50, 1 миллилитр. Прям як воно.
Літні канікули завершуються. Невдовзі учні знову сядуть за свої шкільні парти, а у батьків залишається все менше часу підготувати свою дитину до навчання. А скільки коштує зібрати дитину до школи? Зараз спробуємо з'ясувати. Дар'я Пазюк – мама двох синочків. Збирає до школи старшого. Він саме піде у другий клас. Розповідає, до нашого приходу навіть не рахувала, скільки коштів витратила на підготовку до школи. Тож беремося підсумовувати разом.
Мы покупали все в местных новомосковских магазинах. Около 1000-1200 костюм, один вот свитер 540, шведочки 300, 200, обязательно же вышиванку надо. И все это вот у местных, это недорого здесь. Всегда начинаю с костюма, вот обязательно, это первое, покупаю где-то в середине лета. Шведочки, рубашки, туфли тоже уже вот только недавно купили. И вот под конец уже купили канцтовары.
Рахуємо придбаний товар. Виходить наступне.
Иди выключи, я знаю, что ты видео снимаешь.
Иди выключи.
Саша.
Марсиане атакуют. Он, смотрите, какая она в селфи получилась.
Да иди, блин.
<laughs> И сейчас в Инстаграм выкину и буду лучше, чем это. Как ее там это?
Вы снимай. Ресторан, ресторан.
Ха-ха!
Мы в ресторане.
Ремонт не доделан.
Это комната для отдыха у ресторане. Дашки Пазюк.
Иди.
Иди нахрен.
Я знаю, где я буду фоткаться.
Пошли покажу, что у нас <laughs> есть тут. Ось зал я робив. Ось тут кирпич купили, скоро буде. А так, о, ось жінка у ванні. Бачили, он труси її висять. Давайте покажу. І в інстаграм зразу.
Саш, вырубай!
Сиреневий все, ось трусики такі.
Хочешь поссориться?
Так вот, девочки, выглядит процесс сбора посылок. Поэтому, если мы в определенное время не отвечаем на сообщения, мы пакуем посылочки в пакетики вот в эти все. А пока вот такой вот хаос у нас здесь.
А еще с нами
А еще с нами малыш. <laughs> Вот этот вот. И он командует нами конкретно. Вот такие вот дела. И сейчас будем ехать на почту. Вот такой вот процесс.
Я видео снимаю. Что там вам подарил? Внучечек. Ух ты.
Это я в школе делала.
Ой, я раком. Да.
<laughs> Да ничего страшного, все поняли.
Не я раком, чуєш?
А я поняла, что вы раком. Саня, давай. Что вы думали? Я только в носу ковыряюсь и командую. Я сегодня глажу полдня. Я просто в шоке. Знаете, хозяйка магазина — это сам пью, сам гуляю, сам стелю, сам наливаю. Вот так вот. Сьогодні ж свято, День сім'ї, ви знаєте? Якщо не знаєте, я вам нагадаю, та знають вони, я вже їм мозок винесла. Ми сьогодні будемо святкувати. Якусь їжу там замовили, якусь мамуся приготувала. Зараз будемо сідати за стіл і святкувати. Все, сіли ми вечеряти. Зараз будемо святкувати, трошки пити, битися цими стаканами келихами.
Сидить, сидить, чекає на ікру.
що ж? Бусь, ти чекаєш, що ікра впаде. <laughs> Вона так уважна і за Тьоміком лише. До речі, мама ще сьогодні, знаєте, що приготувала? Малосольні огірочки зробила. Уявляєте? А ну-ка, я так.
І що, Тьом, ти зацінив?
Тьома, да.
Так. А ну, давайте я
Класні, на вкуси. Класно.
Смачні.
Да.
Всі такі мовчать. Вийшла я, значить, на терасу. Бачу, мої хлопці зібрались кудись гуляти. Ти заводиш?
Всі поїдемо.
Зараз всі вони поїдуть.
Сан Саныч повезе.
Ага, Сан Саныч повезе.
Зараз він залазить на деревину, подивиться, в який бік будемо їхати.
Ага, зрозуміла. Класна сьогодні погода, і вони якраз зараз поїдуть, будуть гуляти і кататися.
А ти зі мною Ти мені обіцяв сісти от сюди, і тато тебе покатає. Обіцяв.
Тьомочка боїться, він не хоче кататися на ньому.
А якщо чоловік сказав, то він повинен це зробити.
Буде Сан Санич і татусь.
Так що я тебе.
Сам.
Ні, я тільки з тобою поїду.
Тільки ти Сан Саничем поїдеш.
Ні, з тобою.
Ні, Сан Саничем.
Все, я тоді ображуся на тебе.
Мам.
Сідай. Ми отут кружечок зробимо. Давай.